В роботі 9 скульптур. Сови вже поварені, їх залишилось зачистити і полірнути, ну і очі вварити. Очі потім варюються. Вовк уже зроблений на 90%. Ще небагато залишилось. На цьому тижні поїде на фарбування. Цей лев повністю готовий. Завтра їде на фарбування. Цей лев теж повністю готовий. Але винесли на вулицю, дощ пішов, і от трошки рижики пішли. Завтра його чухнемо, і буде такий, як цей. Цей бик не з нержавіючої сталі, з чорної, він вже готовий на 70 десь відсотків. Це нержавіючий, він готовий на 100%. Цей нержавіючий готовий на 80%.